А зараз до термінової теми до нашого ефіру доєднується наша колега-кореспондентка Дарина Коломієць, з якою детальніше поговоримо про повернення з російського полону сімдесяти п'яти людей, про що повідомляв президент щойно у своєму телеграмі. Дарино, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, що зараз відомо про цей обмін?
Вітаю.
Власне, прямо зараз ми перебуваємо в автобусі з нашими поверненими хлопцями. Я їх прямо зараз вам покажу.
Раді бачити.
Хлопці, можете щось кричати? Слава Україні!
Привіт! Героям слава!
Побачили щойно емоції наших повернених захисників. Дійсно повернули більше сімдесяти військових сьогодні. Власне, серед них багато, ми поспілкувалися, серед них багато тих, хто були в полоні з перших днів війни. Це, власне, і на Чорнобильській АЕС, і ті, хто захищали острів Зміїний, і також інші військовослужбовці. Тобто можемо ствердно сказати, що сьогодні повернено багато тих, хто з перших днів повномасштабного вторгнення перебував в російському полоні. Також було повернено п'ятеро жінок. Ми сьогодні їх найперших привезли швидкими. Ми з ними також спілкувалися. Серед деяких цих жінок і родичів навіть сюди привезли. Наприклад, одна жінка, з якою ми поспілкувалися, вона військовослужбовиця Азову. Сьогодні сюди приїхав її дванадцятирічний син Дмитро, і вона могла з ним поспілкуватись. Вона не бачила його понад два роки. І сьогодні вона з ним зустрілася. І також ми вже з багатьма військовими ми давали свої телефони їм, і вони телефонували своїм рідним, говорили з рідними. Рідні говорили, що чекають їх, звичайно. Самі військові поки що навіть не знають, в якій області вони перебувають. Так само ми не можемо повідомляти, в якій області перебуваємо. Крім того, я хочу сказати, що сьогодні відбувся і репатріаційний обмін, тобто повернено тіла також загиблих військових сьогодні. І ось така інформація, можливо, є питання.
Дарино, бачимо твій піднесений настрій. Ми також розділяємо його. Ми також дуже раді бачити наших захисників. Вітання їм обов'язково. Можливо, є можливість дізнатися в них, запитати, як вони себе почувають, який в них настрій, почути пряму мову.
Да, давайте. Давайте поговоримо, я вже біля вас, то давайте з вами в першу чергу. Ми говорили з вашою мамою, так ви говорили?
Так.
Власне, розкажіть трохи, що зараз будете першим ділом робити, коли повернетесь, що хочете зараз найбільше?
Я хочу дізнатись, де точно знаходиться мій син, моя жінка. Мама сказала, що вони в Латвії, що вони виїхали. Я дуже радий, що всі живі і здорові, бо у нашому місті творився жах. І я навіть не знаю, як передати ці емоції. Я дуже-дуже радий. Дякую вам всім за повернення.
Скільки часу були в полоні, де вас взяли в полон?
Місто Ізюм, Харківська область. Я був у полоні два роки і два місяці.
Скажіть, будь ласка, перші емоції, коли прийшли? Ось ми бачили, вам дали поїсти, ви їли їжу тут вже в Україні, прапори, обійми.
Це, я ж кажу, це не передати словами. Дуже, дуже радісні емоції. Хочеться, щоб все у нас у всіх було добре. Слава Україні! Героям слава!
Хлопці, можливо, зараз чиясь мати, дружина, донька дивиться цей ефір. Можливо, хтось хоче щось передати, сказати, бо це одна з найбільших таких гарних новин за довгий час.
Ми вдома!
Зараз наших військових везуть до е, лікарні, перевірять їхній стан самопочуття, стан здоров'я. Також нагодують вже краще, тому що поки що так спершу, що змогли, привезли до кордону, до пункту, де обмінювали. І вже ми і в наступні ефіри будемо вмикатися, тому що ми сьогодні будемо з ними довгенько.
Дарино, ми вже дякуємо тобі за цей заряд емоцій.
Дякую.
Це було дуже потужно і вітаємо ще раз хлопців вдома і дівчат. Будемо чекати оновленої інформації. Дарина Коломієць, наша кореспондентка.